А є в тебе такий момент, знаєш, коли є, е, таке бажання знайти нормальну роботу, умовно нормальну.
Угу.
Тобто, знаєш, е, тобто, ко-, можливо, це такий збіг якихось різних невдач, чи втома якась, чи ще щось.
Е,
І оце там у когось це там наш раз в рік буває, <laughs> коли підсумки якісь підбуваються.
угу.
Чи взагалі в тебе таке було колись?
Е, так, було. Я, е, коли вже магістратуру закінчував, е, я спостерігав, як більшість моїх одногрупниць, е, тому що в мене в основному більше одногрупниць було, вони всі майже десь собі знаходили паралельну роботу, окрім того, що навчались. Е, деякі були по спеціальності, наприклад, вони там вже працювали в школі, е, тобто це їм зараховувалося як і практика, типу, що вони по спеціальності, і у них там був свій особистий навчальний план, що вони там могли ходити не на всі пари, а тому що вони там час-, частково працюють. Інші працювали там офіціантами і так далі. І я, чесно кажучи, коли на це дивився, е, мені було страшно, тому що я, ну, дивлюсь на це, думаю, а на що зараз працювати, якщо я зараз навчаюсь? Тобто, і це вже почалось, мабуть, з третього курсу, коли я дивлюсь, вже на третьому курсі у нас там почали багато хто працювати. І я думаю, ну якось дивно, типу, я ж навчаюсь на художника, ну як я тоді вважав, взагалі я е, навчався як на викладача, тобто викладач образотворчого мистецтва, ет-, етики, естетики, але я для себе вважав, що особисто я, ну, точно не, не буду викладати, тобто я вважав, що я навчаюсь на художника. Я от отак от вчився, у нас там були пари живопису, графіки, і я знав, що я навчаюсь саме на художника. Я не хотів це сприймати, що я буду там далі викладачем. Хоч практику я всю повністю проходив, тобто там середня школа, старша. І отже, я закончив, закінчив університет і бачу, що дійсно більшість моїх одногрупників кудись влаштувались, там офіціантами, ще кимось. І м, я вже навіть сам засумнівався, е, я думаю, так, ну і мені треба також щось робити, щось десь заробляти. І у нас, значить, є м, художня лавка, яка біля університету. Це прям найулюбленіше, тому що там в цілому в ній працюють не просто там, ну як хтось продавець, як продавець, а там всі ті, хто закінчували ходграф в цілому, вони знають, тобто ти приходиш, вони можуть тобі порадити абсолютно там всі матеріали розповісти, вони все це знають. Наприклад, у порівнянні з іншими там якимись магазинами, коли ти приходиш, і там навіть продавець не, не знає різниці між там звичайним аркушем, якимось ще акварельним і так далі. Я вже подумав, якось туди йти працювати, тобто в художню лавку, тому що мені запропонували, тобто мені написали, мене там знали, е, і мені написали, що якщо хочеш, ми тебе візьмемо навіть, ну, без там резюме, без якогось там досвіду, просто ти вже зможеш е, працювати. І я для себе розумів, що ага, якщо я зараз піду на роботу, тобто це я буду, там був графік такий, що з дев'ятої по сьому вечора, е, і ти як, ну, продавець, не знаю, продавець-консультант. І я для себе подумав, цікаво, а коли я буду малювати? Тому що тоді якраз був цей період, коли я прям обожнював скетчі, ці архітектурні, це все, і я прям постійно малював, малював. І думаю, ага, е, на дорогу мені треба час, потім е, я доїду, тому що це було в іншому кінці міста. Е, і я так собі прорахував, що я, мабуть, тільки на вихідних зможу малювати, а ну, інший час працювати. Але думаю, так, ну це вже будуть якісь гроші, типу, я буду заробляти. І я попросив подумати, типу, і я там, ну, мабуть, дня два-три думав, і все ж таки я проаналізував і не зміг себе уявити, що я от просто десь працюю, потім на вихідних, е, типу, малюю, тому що я розумію, що я там поки прийду додому, е, там, ну, устану вже, я не захочу вже, мабуть, нічого там щось малювати. Тобто, думаю, та ну не для цього я навчався там п'ять з половиною років, щоб от, ну, продавати там, ну, тобто це не в образу нікому, просто я особисто для, для себе, так, я себе уявляв художником, який малює і продає картину. Ну, отак от банально, але от, от так я себе уявляв. І я все ж таки не, ну, не погодився, не пішов е, на цю роботу, але там запропонував знайомій, типу, цю вакансію. Е, і вона там, наприклад, з радістю погодилась, тому що вона там, ну, їй це було то, окей. От. І після цього я почав, ну, як сказати, себе шукати, тому що е, коли я якось е, завжди порівнюю себе з іншими, ну, от якось так у мене завжди було, що і мені від того, що хтось уже там заробляє, мені аж якось було страшно, що ага, я ще нічого не почав навіть, ну, окрім якихось перших там замовлень на портретах чи там скетчах. Тобто і я хотів це зробити для себе, ну, стабільним, тобто, щоб я міг спокійно бути впевненим, що в мене там є гроші, е, і я можу там собі далі там малювати і в цілому жити, як я хочу. От, е, то через це так, я от чуть був не пішов на таку там роботу, скажімо, е, і це було не, не вперше, там я потім мені ще пропонували там в Одесі роботу, це вже була робота як викладача, але в частній там школі. Але я теж тоді якось вже був готовий навіть зняти квартиру, переїхати, але потім якось як це знову таки відмінив. А все ж таки зосередився на тому, що я хочу от бути вільним художником, <laughs> типу малювати і продавати картини. От.
Але ж вихо-, де-, виходить, знаєш, от цікаво, от, от ти про це говориш, ем, тобто ти мав мету заробляти з мистецтва, своєї роботи.
<clears throat> Мгм. Угу.
І, в принципі, ті вакансії, які в тебе були, вони були навколо мистецькі, все одно. Ну, тобто, це не геть взагалі щось інше.
Так, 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 так. Угу.
Це все одно в цьому колі людей, і хтось би міг подумати в то, на тому етапі, що, наприклад, я все одно залишаюся в цьому ком'юніті умовному, потім, може, щось на щось вийде, може, хтось щось прийде, якісь будуть замовлення.
Так.
Ну, тобто, це все одно, знаєш, е, ну, є умовний соблазн в цьому, знаєш, що можна, да?
Угу. Так, так.
От, але виходить так, твоя мета все одно, твоя ж мета не була, я хочу просто малювати. От, та, як, як буває.
Угу.
А в тебе я хочу саме заробляти, і я буду все одно шукати інші варіанти.
Ну так.
І ти якимось чином пробудовував свою там стратегію, не стратегію, але так, щоб я зараз від цього відмовляюся свідомо, тут є гроші, але мені треба гроші, але на інший с-, е, в інший спосіб.
Угу.
І от, і от цікаво, ну, тому що це теж вміння казати «ні» на користь, ем, ну, твоєї візії якоїсь, розумієш?
Так, так. Угу.
Тобто вона в тебе, виходить, тоді була, і ти в неї вірив.
Ну так.
І от цікаво, як ти потім, тобто ти відмовляєшся раз, ти відмовляєшся два, як ти тоді бачив, що ти будеш далі вибудовувати?
Угу.
Ну, ти пис-, після університету, і це коли?
Угу.
Скільки це років тому було? Онлайн-галерей тоді не було ще, напевно.
Це десь сімнадцятий рік. Щ- Ну, да, сімнадцятий рік.
Так.
Е, тобто, да, да.
Сім років тому, умовно, да. Ні, ну було Сачі, мабуть, Сачі вже було.
Сачі вже було, так. І в мене якісь були навіть продажі на Сачі, і, мабуть, через це я якось е, відчував якусь, м, не знаю, якийсь потяг до того, що от це ж реально, типу, що я от пам'ятаю, там перша моя на Сачі картина продалась у дві тисячі п'ятнадцятому році, це коли я на четвертому курсі був.
Так.
От, і тому, мабуть, через якісь перші продажі там, е, тобто вони були зовсім нерегулярні, вони були просто, ну, там, іноді, е, там, не знаю, раз на рік, раз на півроку. І, мабуть, через те, що от був такий приклад, що от можна ж продавати. І, мабуть, е, були приклади для мене інші художники, які от теж навчались на худграфі. Я от пам'ятаю одну дівчину, яка е, була старша, вона закінчила худграф, і я прям бачив, що вона регулярно відправляє картини за кордон саме через е, Saatchi Art, тобто вона продавала там постійно. І, е, мабуть, це теж впливало, тобто так чи інакше, якісь е, інші сторонні чинники, типу, в ролі якості людей, інших художників, яких е, якось в- ем, вдалося, типу, себе реалізувати. Тобто я це бачив і думаю, а, а що не так зі мною? Типу, чого я так не можу? От, тому Це, мабуть, теж е, впливало. От, але е, все одно я пам'ятаю вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, я вів е, курси, але це вже в, ну, в своєму місті, в Кривому Розі. Е, це була теж як частна така, е, ну, можна назвати студія, де е, я вів курси скетчингу по там міський пейзаж. Е, це були і маркери, акварель, е, ну, в основному графічний е, такий е, вид був е, майстер-класів, тому е, я це для себе спробував, але знову ж таки я потім це, ну, зрозумів, що ні, ну, не хочу я все ж таки викладати, хоча це був доволі вільний формат. Е, ми набирали там, наприклад, групу е, на місяць на курс, і я потім вчив е, там людей, це в основному були дорослі. Е, В цілому теж собі, ну, класний такий формат, але я відчував, що от просто е, я не хочу от цим займатися, тобто, що е, я відчував, що я віддаю багато енергії, я приїжджав додому взагалі от не я, ніякий, просто, я не знаю, хоча це взагалі, ну, не знаю, не хочу це обесцінювати, я б не сказав би, що це прям дуже важка робота, тому що якщо ти в цьому, е, ну, арт-світі варишся, не знаю, тобто тобі ж е, має бути цікаво, там, що ти викладаєш, тобто це все в твоїй спеціальності, тобто ти малюєш, люди ось малюють, ти їх навчаєш, все класно, типу, там, не знаю, ви ще паралельно якийсь чай п'єте, ну, тобто все було дуже атмосферно, якось затишно, але не дивлячись на це, я зрозумів, що я там поки там щось пояснюю, розповідаю е, про те, як там це зробити правильно, я е, не знаю, просто відчуваю, що в мене <laughs> енергія і сили мене покидають. Ну, тобто я приїжджав додому, я взагалі нічого не хотів. Тобто, от, мабуть, через це якось е, я, я не пішов по викладацькому шляху, не знаю, якщо так.
Ну, це, це, це саме про те, що воно не твоє. Бо я от згадую, наприклад, як я там викладала, мені завжди це подобалось.
Так, так. Мгм. Мгм. Мгм.
Втома була колосальна, особливо на початку.
Мгм.
Ну, тому що ти зростаєш, там то, то, то різне. От.
Так.
І, але потім ти втягуєшся, втома минає, але залишається відчуття і цікавість. І от коли цікавість лишається, навіть якщо втома, тому що буває ж там, знаєш, багато цих майстер-класів чи багато якихось лекцій, і це потім все одно не минає.
Мгм. Мгм. Ну да. Мгм.
Я от пам'ятаю, скільки разів я собі, знаєш, йшла в таку аскезу, наприклад, я буду займатися тільки своїм мистецтвом і більше я не викладаю.
Мгм.
Треба, знаєш, фокус, ми знаємо, треба фокусуватися.
Мгм. Так, так.
І от минає три місяці, а мене розпирає саме від того, що от я дізналася, ну от зараз це більше про арт-бізнес, про якісь такі моменти, про менеджмент, мені треба це розказати.
Мгм. Мгм.
І я шукаю способи, як це розказати. Чи я записую лекцію, чи я, чи я роблю вебінар.
Так.
Тобто і все. І поки я, ця енергія не реалізується, я і в своєму арт-проєкті, основному, скажімо так, В мене і там якби не йде настільки, розумієш?
Мгм. Так.
Тобто от якось так відбувається.
Угу. Да, да.
Це чи, от чисто від, це не залежить від того, то сильно важка робота, для кожного по-різному, знає, по-різному.
Угу. Ну да. І я пам'ятаю такий момент, що е, я тоді надивився е, акварелістів, які подорожують світом і збирають групи і проводять їм майстер-класи. І от я прям пам'ятаю, що я впевнений був в тому, що я хочу саме бути таким е, художником, який їздить по всій Європі, е, збирає групи і, типу, проводить ці воркшопи. Е, але от коли я дійсно спробував себе як в ролі викладача, от, я зрозумів, що, мабуть, все ж таки ні. І мені від цього так, до речі, було сумно, тому що я от не розумів, чи це я е, лінюсь просто, чи це мені справді от, ну, не подобається, тому що я відчував себе якось, ну, ну не дуже вау. Тобто мені не прям було цікаво. Е, я просто себе, мабуть, е, е, ну, як сказати, заставляв спробувати це. От. Е, тому я навіть через це був дуже розчарований, тому що я прям так себе бачив от саме тим художником, що ага, сьогодні там, не знаю, в Італії проводжу, завтра там їду. Тобто я собі е, планував таке турне, де я об'їжджаю декілька країн, проводжу так от підряд майстер-класи, і от в такому жанрі я б тоді хотів, ну, працювати. Але от е, повикладавши і провівши там е, немало майстер-класів і в Києві, і е, ну, у себе в місті, там, тобто я зрозумів, що все ж таки ні, мабуть, е, це трошки не мій шлях. От.
Ну, тому що є умовно романтизована версія реальності, а є реальність.
Так. Угу.
І саме тому е, потрібно розуміти, а що за цим стоїть. Знаєш, от коли людина хоче, я хочу там працювати художником, да?
Угу. Да.
І одна із цілей оцих таких розмов, які я на Ютубі записую, це саме, щоб, можливо, там не в плані молоді по віку митці, а на початку митці, які ще не реалізувалися чи не перейшли в професійну таку сферу з хобі, щоб вони краще розуміли, а що за цим може стояти.
Да. Да. Угу.
Звичайно, у кожного це свій набір, але це все одно не дуже сильно відрізняється. І кожен з гостей в мене тут на каналі говорив про те, що так, я зараз в менеджмент і просування вкладаюся більше, ніж там в малювання.
Так. Угу.
Да? І це речі, які треба розуміти, тому що це ж не, ну, не, не мрія, яку ми там собі видумали, так воно буде.
Да. Угу.
Треба приймати всі складові цієї історії.
Да. Да. Це абсолютно так. Е, Це, я б сказав, <laughs> це реалії просто е, того, що з чим ти стих- стискаєшся п- після того, як е, Ну, виходиш, так скажімо, в самостійний світ е, такого ху- художника, е, який будує свою кар'єру. Да.
Ну так, але ж т- е, якщо людина займається чимось іншим, і, наприклад, теж підприємництвом, тобто, якщо ми одними категоріями міряємо, да, ка- саме підприємництво, але іншим якимось, але в- взагалі їй це, ну, не цікаво, це не та сфера, в якій, то там те саме ти займаєшся і просуванням, і маркетингом, і всім, але і сам предмет не цікавий.
Угу. Угу, угу. Угу. Угу.
Тобто наша версія, треба розуміти, що вона набагато краща, просто вона не відповідає ем, якійсь там блакитній мрії, яку просто придумали.
Так. Угу.
Ну, тому що навіть коли там говорять про митців минулого, там, о, у них там були меценати.
Ну да. Теж вірно. Угу.
Ну добре, але і ми не Мікеланджело. Да? Ну, те.
Ну да, да, да. Да, да, да. По факту. Так. Так. Е, тому що дійсно в мене ще така була штука, що е, ну я не знаю, можливо, по тим, е, як сказати, по, по історії мистецтва взагалі, те, що ми вчили, і в цілому, що я там якісь фільми дивився, я ще чомусь думав, що потрібно бути тим художником, якого помітять, і, можливо, якийсь там дядя, е, там, не знаю, захоче тебе просувати, проплачувати. Тобто, ну, як тут ти кажеш, меценатство, так? Е, Що буде меценат, який там зможе тебе просувати, просто от що в тебе такі класні роботи, і це буде і йому вигідно, і тобі, і що от, е, да, але такого теж, ну, якби, е, ну, це, це справді от, от та така, не знаю, як ти кажеш, е, ро- рожеві мрії.